За період дії нашої зернової ініціативи, а загалом 25 мільйонів тонн вже було направлено з портів Великої Одеси з початку дії зернової ініціативи. Але окремо хотів би зупинитися на програмі Grain from Ukraine. Сподіваюся, що і надалі наші партнери будуть підтримувати цю програму, щоб так само ми могли допомагати найбільш тим країнам, які найбільш потребують цю допомогу. Говоримо перш за все про африканські країни в своїй більшості. І показувати, що Україна навіть в такий важкий час для себе, в період війни, думає і допомагає разом з партнерами іншим країнам світу. Ми кожного разу при кожній можливості підіймаємо це питання перед нашими партнерами, перш за все по зерновій угоді, перед Туреччиною, перед ООН. Сподіваюся, що врешті-решт ми досягнемо успіху в цьому питанні, але воно, звичайно, в Миколаєві інша безпекова ситуація на сьогоднішній день, ніж в портах Великої Одеси. Тому багато чого залежатиме від нашого успіху на полі бою, як було і при зерновій, перед початком зернової ініціативи, в момент, коли російські війська були вибиті з острову Зміїний, в момент, коли російські кораблі більш не загрожували портам Великої Одеси, одразу з'явилася зернова ініціатива, одразу вона була підписана разом з нашими партнерами з ООН, з Туреччини. Тому я сподіваюся, що все ж таки, врешті-решт, ми розуміємо важливість і для України, і для Миколаївщини додання порту Миколаїв і порту Ольвія до зернової ініціативи. Дійсно, якщо уважно подивитись угоду, вона була оприлюднена одразу. Угода, яку підписала Україна з Туреччиною, з ООН, йде мова, що кожного разу угода може бути продовжена на 120 днів або більше. Тобто нема ніякої можливості там зробити її, навіть там, якщо б в когось було бажання зробити її, продовжити на меншу кількість днів. Тому вона продовжена на 120 днів. Звичайно, ми розуміємо, що Росія буде робити все, що вона робить останні місяці, тобто якомога зменшувати ефективність роботи Чорноморського зернового коридору. І, по суті, просто потрібно зрозуміти, ми вже давно це розуміємо, що ми маємо справу з державою-терористом, яка використовує навіть такі гуманітарні питання, які важливі для сотні мільйонів людей по всьому світу, беручи їх в заручники для вирішення своїх економічних питань. Тобто ведь вони публічно в своїх останніх всіх зверненнях вимагають там зниження санкцій. Якщо все це спростити, вони вимагають отримати можливість заробляти більше грошей. Заробляти більше грошей для продовження цієї війни. Тобто санкції працюють. Тому це таке важке і складне водночас питання. Але вирішення його, ви абсолютно праві, може бути одне – це військове.